Шкірки межи пальці на ногах. Нормально це вважається? Це, це дід двоюрідний чи це двоюрідний?
Хорошо.
Гнідос. Та не, не ставай мені на ногу, ти, блядь, я зараз тебе.
Тікай! Хую! Блядь, я не буду робити з тобою.
Та не кричи, ти, ти психопат припадочний.
Я не буду робити.
Працюємо, все нормально.
Зараз прибіжить.
А нахуй, нахера ти так кричиш?
Та де ти, що ти, блядь, уперлося, гамно?
А на що ти мені, блядь, стаєш на ногу, блядь, своєю ногою мені на ногу, га?
Давай тому работай.
Работай. Діти, діти сплять. Лягають спати всі.
Та ти дивися туди, дивися.
Я дивлюсь туди, там телевізор. Пердло. Чо лебедь, що ти пердиш, на фу буде воняти. Завтра будуть робити вже цей забор, цей забор в гаражі.
Який забор?
А як він називається?
Боже мой, яке ти тупе.
Як називається? В гаражі.
Брама.
Брама в гаражі, да, буде робити завтра. Та складаємо, бо машину хочемо купити тобі, дід.
Не тобі, а сім'ї.
А воно вже не робить, воно вже все.
Та воно чого? Воно робить.
А чого ж вон ти викинув сюди його?
Ні, воно робоче. Це дід щось викинув. Чого ти викинув?
Я не викинув, постав сюди, куди ти понесла? Блядь. Блядь. Та ти бачиш, як, як воно зроблено.
Це ж пошта.
Та до сраки, ти ж бачиш, як воно зроблено.
Як?
Ба! Що це? Блядь, як пизно Да, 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 да.
А тут має бути якась е, листівка, що? Має бути листівка якась, де вона? Тут.
Пиздів.
Та ж поясни, як воно вставляється.
Іди нахуй.
Ого, скільки горіхів.
Іди нахуй, бо в'їбу зараз ти здохнеш, блядь. Набери бий.
Це в машині, Саша, стиральні я знайшла, бо там миші залізли.
Ну, що тут бити?
Тікай, воно не вміє.
Да, я вдарю.
Де нахуй?
Пожалуйста. Да, я вдарю, чекай.
Тікай! Твої голови коти бити, йоп твою мать.
Це що таке?
Саша, встань, потримай ти.
Та що воно так?
Я не знаю, там там.
А вона, блядь, не робиться зараза.
Машинка! Сказилася машинка чи що? Я ж рівно її поставив, ну.
Не лізь.